Всім привіт! Мене звати Соня і це останній сьомий день мого челенджу. Макіяж в декреті, час для себе в декреті. Будемо затягувати, поїхали! Попередні 2 дні для мене виявились дуже такими тяжкими в цьому плані. Хто не дивився, посилання є в описі до цього відео. Знаю, було вже тяжко і сьогодні зібратися, щоб нафарбуватися, але я це зроблю. В принципі, я думаю, відео відео, челендж челенджем, але якусь трішки звичку у мене вибудувало, тому я думаю, ми будемо продовжувати це робити. Стаканчик я так і не помила, хто дивився попереднє відео. Що ж, завершаючий день челенджу, повернемося до першого макіяжу трішки. Цією кісточкою зробимо бровки. Задумалася про те, що, можливо, в моїх відео мені говорити так, як я говорю в реальному житті. А це більш такий мазнула суржик, такий суржик, прикольний суржик. Мені хочеться якось. У мене в голові постійна дилема, я не розумію, як мені її вирішити. Я наче хочу говорити українською мовою, щоб моя дитина говорила українською мовою. А наче все моє середовище, все моє оточення говорить суржиком. Ось так. За таких блискіток і все. Добавимо таке легеньке сяйво. Якщо хочете від мене, як я роблю якийсь макіяж, то, звичайно, пишіть в коментарях, я можу зняти. Можете мені в якісь соціальні мережі. В описі до цього відео буде мій інстаграм. Можете надсилати мені в інстаграм різні мейки, і ми їх можемо спробувати. Я так говорю, ніби в мене там уже, знаєте, там хоча б кілька тисяч підписників, я така, надсилайте. Але, ну, от ви сидите на якійсь платформі, побачили якусь картинку макіяжу, надішліть мені її, разом спробуємо, я зніму типу туторіал, як це вийде у мене. Якщо чесно, напевно, сьогодні, хоча і останній день челенджу, але я не хочу сьогодні наносити тональну основу, мені подобається і так. Синці під очима мене ніяк також не бентежать, тому що в мене вони по життю такий колір під очима. Чи перші дні челенджу, коли я знімала відео, вони були такі на 7, на 8 хвилин. І останні дні такі 3-4 хвилинки достатньо. Ну, я вирішила, щоб не затягувати, щоб вам швидше, цікавіше було дивитися. А можливо, якщо ви любите мої теревені, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Люблю фарбувати собі вії, це просто як окремий вид, не знаю, медитації. На очах змінюються очі. Що все, це додати тоненьку стрілочку, щоб очі, акцент був на очах, а не на тому, що в мене немає тону.
Вчора мені, до речі, трапилося відео з лайфхаками, де спочатку потрібно малювати тінями стрілочку, а потім вже, якщо тобі подобається, то наводити це підводкою. Додамо трішечки хайлайтеру, щоб цей макіяж, завершаючий день челенджу, був Все, ми блистимо. Давайте ближче вам покажу. Так. Я щиро дякую вам за перегляд і дуже рада, що ви були зі мною ці 7 днів. Залишайте ваші лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Па-па!